Десь паралельно тому, як з'явився YouTube-канал «Мої думки про кіно», з'явився і Patreon YouTube-каналу «Мої думки про кіно». Там є один з рівнів підписки, і називається він «МакГафін». За цей рівень підписки кожен бажаючий може замовити е, нам зробити епізод про будь-що. Звичайно, ми мали певні переживання разом з нашою командою, що хтось, аби зруйнувати репутацію нашого каналу, замовлятиме нам повноцінні огляди на фільми по типу «Таксі три» чи «Похмілля у Вегасі». І сказати чесно, я навіть не вірив в те, що такий підписник з'явиться. Але він з'явився, і ним виявилась не людина, а школа англійської мови Green Forest. І що ще вони могли замовити нам, як не огляд на, мабуть, найголовніший фільм про порозуміння, труднощі перекладу. За умовами цієї підписки я зараз маю прочитати декілька хороших слів про нашого спонсора, спонсора цього епізоду. Саш, дай, будь ласка, листочок. <clears throat> Знання англійської – це крок до мрій та цілей. Без наполегливості не обійдеться, але ж завжди краще вивчати мову з досвідченими людьми та школою. Ми разом з командою каналу радимо вчити та вдосконалювати англійську на групових онлайн-курсах в школі англійської для дорослих Green Forest. Це дистанційні курси вивчення англійської, до яких можна приєднатися з будь-якої точки нашої планети. Старт курсів та запис на них відбувається щомісяця, і зазвичай вчити англійську буває важко та нудно, але не з Green Forest, адже команда школи написала свій власний підручник, а потім перетворила його ще й в інтерактивну платформу. Тож тепер всі студенти користуються всіма доступними фішками. Перший урок на курсі пробний та безкоштовний, тож у вас буде можливість познайомитись з групою, викладачем та особливостями навчання.
長い長い下り坂、寝癖をつけた私、駆け足で転ばないように。
Є така думка, що зміна просторів лікує. Якщо твоє життя не складається, якщо ти не розумієш, хто ти і що з тобою відбувається, їдь. Вирушай у таке місце, де живуть інші люди, живуть інакше, де довкола незнайомі особи та інші правила. Там у тебе буде можливість поглянути на себе, дізнатись про щось нове і повернутися назад іншою людиною. Начебто це очевидна істина, але як складно буває її усвідомити, розповісти про це.
Здається, що подорожі, відкриття – це річ глибоко інтимна, надто особиста, щоб розповідати про неї. Ось ти поїхав до чергової країни, побачив нові міста, якісь музеї та пам'ятники, звернув увагу на обличчя, які так не схожі на ті, до яких ти звик. Як пояснити, що ти не просто набрався вражень, купив кілька сувенірів, а пережив щось глибоке та складне? Мабуть, що ніяк. Ми звикли дивитися психологічні драми про кохання, про розставання, про нерозуміння між батьками та дітьми, але здається, що кіно – це не те мистецтво, яке здатне проникнути всередину складних і тонких почуттів, говорити про нюанси, відтінки, відчуття. Тут треба звертатися до літератури, до поезії, можливо, до музики. Багато в чому так і є. Але іноді зустрічаються режисери, які здатні проникнути вглиб людини і показати щось нове, наблизити картинки, що рухаються, до справжньої поезії. Такою режисеркою стала Софія Коппола у своєму фільмі «Труднощі перекладу». Минуло вже понад двадцять років з виходу цієї картини, але вона зовсім не застаріла і не забулася, а навпаки, виглядає сучасніше за інші більш нові картини. На момент виходу всі відчули, що ми маємо справу не з черговою драмою, незрозуміло про що. Відбулася тиха революція, межі кіно трохи розширилися, і на світ з'явився фільм, який зачепив почуття величезної кількості людей. Як і належить такого роду революційним стрічкам, її ніхто не чекав. Софія Коппола взагалі до появи труднощів перекладу сприймалася у світі кіно насторожено, надто дивно її переслідувала слава. З одного боку, бути дочкою режисера, який створив «Хрещеного батька» та «Апокаліпсис сьогодні», це і без роботи в кіно задоволення досить специфічне. Твій батько перетворився на пам'ятник за життя, став одним із міфотворців американської і не тільки американської реальності. При цьому кіно для Френсіса Форда Копполи ніколи не було чимось окремим від сімейного життя. Як справжній італієць, він оточував себе близькими під час кожної роботи. Він давав писати музику до фільмів своєму батькові, композитору Кармайно Копполі, задіяв під час зйомок свою дружину Елеонору Ніл. Його сини Джан Карло та Роман буквально виросли на знімальному майданчику. Сестра Талія Шайр прославилася завдяки своїм роботам у «Хрещеному батькові», а потім і взагалі стала музою знаменитого боксера Рокі Бальбоа. В кіно стали працювати навіть онуки та племінники Копполи, серед яких Ніколас Кейдж, Джейсон Шварцман та онучка Джия Коппола, авторка дуже цікавого фільму «Пало Альто». Софію помістили у кадр буквально одразу після її народження. Ви можете її бачити у знаменитій сцені хрестини з «Хрещеного батька», яка супроводжується божевільною бійнею, влаштованою Майклом Корлеоне.
Саме Софія Коппола зображує немовля, хрещеним якого стає новий глава мафії. Пройшли роки, але Софія так і не змогла розійтися з хрещеним батьком. Вже у віці вісімнадцяти років вона зіграла фактично головну жіночу роль у третій частині трилогії, зобразивши дочку Майкла Корлеоне. Розмов про цю роботу було чимало. Одні кажуть, що її затвердження було доволі випадковим. Режисер хотів на цю роль Вайнону Райдер, але та була зайнята. Інші, навпаки, наполягають, що Копполі була потрібна у фільмі саме його дочка. Йому хотілося зробити фінальну сцену фільму страшною та трагічною, а досягти цього він міг, лише вбивши у кадрі свою дитину.
Dad.
Важко тут щось сказати. У будь-якому випадку Софія виглядає в «Хрещеному батькові три» жахливо. Здається, що в кадрі вона абсолютно неорганічна, грати не вміє, хоча дуже намагається. І її слабкий рівень виконання стає особливо наочним поруч із такими акторами, як Аль Пачіно та Енді Гарсія. Бідолашна Софія отримала за свою роль антипремію «Золота малина» як найгірша актриса другого плану та найгірша нова зірка. Багато хто потішався над класиком кінематографа, який опустився до того, щоб займатися банальним непотизмом і пхати на великі ролі власних дітей. На цьому кар'єра Софії могла закінчитися, але вона не сумувала і через кілька років пішла в режисуру. Звісно, уїдливі розмови розпочалися і тут, але вони швидко закінчилися, коли Коппола зняла свій перший великий фільм «Незайманки-самогубці». Незважаючи на великовагову і певною мірою навіть безглузду назву, це досить тонка і пронизлива стрічка, яка реконструює події, які потрясли у сімдесяті роки ХХ століття всю Америку. У суворій релігійній сім'ї Лізбон наклали на себе руки п'ять дівчаток, яким було від тринадцяти до сімнадцяти років. Причини цього вчинку розслідувалися. Про цей випадок було написано роман, що й надихнув Копполу на створення фільму. Але, як часто буває, у таких випадках чіткого пояснення того, що сталося з дівчатами, не було. Режисерка вирішила висунути свою версію. Вона перетворила незайманок на справжнє дослідження світу сімдесятих років американського суспільства та підліткової сексуальності, певною мірою розказавши свою власну історію зростання в родині дуже авторитетного батька. Здається, що це кіно торкнулося всього потроху, але в ньому немає тиску, запеклих звинувачень та страшних драматичних сцен. Коппола дуже делікатно дивиться на своїх героїв, нікого не виправдовуючи і не засуджуючи. Вона відсторонений дослідник, Навіть кошмарне сімейне подружжя Лізбон, батьки дівчаток у приголомшливому виконанні Джеймса Вудса і Кетлін Тернер виглядають не монстрами, а нещасними людьми, що заплуталися. А ще у фільмі є геніальний саундтрек французького гурту Air. Ця музика виявилася настільки незвичайною та потужною, що багато в чому пережила і переросла фільм, для якого була написана і залишається дуже популярною досі. Загалом у своєму дебюті Коппола показала себе заможним і вмілим режисером, який зовсім не схожий на великовагового та бронебійного тата, творця класичних голлівудських стрічок. А потім вона задумала нове кіно, яке виглядало зовсім незрозумілим. Одна справа екранізувати книгу про резонансне самогубство, що прогриміло на всю Америку, а зовсім інша справа створювати фільм про страждання та нудьгу в токійському готелі. Коппола неодноразово була в Токіо раніше, вона любила це місто, хоч і відчувала в ньому якесь відчуження. Вкотре їй довелося відвідати столицю Японії і зупинитися в тому самому готелі Парк Хаят Токіо в рамках свого прес-туру з незайманками-самогубцями. Вибачте за маленький ліричний відступ, але нерідко, коли тур з фільмом провокує появу нового фільму. Представляючи мої думки тихі в місті Люксембург, мені спала на думку нова історія про близнюків. Але, повертаючись до Софії Копполи, з великого світу кіно, можна з впевненістю припустити, що саме там, в Токіо, її охопили почуття, якими вона наділила і Боба, і Шарлотту. Боб – це її творча, артистична сторона, Шарлотта – жіноча, тендітна та вразлива. Фактично, Коппола наділила кожного з цих героїв частиною своїх почуттів. Ідея про те, що актор Боб Харріс має рекламувати віскі, виникла у Софії завдяки батькові. Френсіс Форд Коппола, будучи корифеєм кінематографа, знімався у рекламі японських алкогольних напоїв ще у вісімдесяті роки. У Японії взагалі дуже люблять запрошувати зірок Голлівуду у свою рекламу і завжди щедро за це платять. Що стосується Шарлотти, то ми бачимо дівчину, яка має прагнення, освіту і потенціал, але в Токіо вона потрапила в той момент, коли абсолютно не уявляє, як житиме далі і що робити. Основне почуття Шарлотти – це розгубленість перед світом, який виглядає таким складним та незрозумілим, як чужорідна та загадкова для західної людини Японія. Багато в чому Коппола вклала в Шарлотту свої переживання та труднощі дев'яностих років, коли треба було вирішити, чим займатися далі. Ті переживання призвели до того, що Коппола пішла в режисуру. Коппола підійшла до створення фільму доволі нестандартно. Вона не писала класичного сценарію. За її визнанням, у неї був текст із окремими шматочками, які вона вигадувала і збирала разом. Режисерка ніколи не шукала акторів на головні ролі та навіть не пробувала.
Їй одразу було зрозуміло, що Боба повинен зіграти Білл Мюррей, унікальний американський комік, у якому уїдливість і зарозумілість вражаюче поєднуються з вразливістю та величезною чарівністю. То як не він міг зобразити втомлену зірку, але при цьому показати і звичайну людину з її кризою, тугою, людиною, яка не знає, як побудувати свій шлюб і що робити далі. Коппола швидко виявила, що Мюррей дуже нагадує її героя. Актор вів життя самітника і наполегливо не хотів виходити на зв'язок, не збирався спілкуватися та відгукуватися на пропозицію, але Коппола була неймовірно затятою. Щоб умовити Мюррея, у неї пішов рік. Зрештою, вона зустрілася з актором у ресторані, і він сказав, що згоден, раз його вже так довго вмовляли, але при цьому Мюррей не підписав контракту. Все це змусило Софію Копполу страшенно нервувати. Майже до початку зйомок, коли вже було проведено підготовчий період і знайдено гроші на фільм, вона не знала, чи з'явиться її Боб Харріс у Токіо. Але Мюррей приїхав. Скарлетт Йоханссон теж ніколи не пробувалася на свою роль. У ті роки вона ще не була зіркою і не отримувала загального визнання. Більше того, на момент затвердження ролі їй було всього сімнадцять. Але Коппола бачила Йоханссон у фільмі «Меніло», яка їй сподобалася, та й виглядала актриса вже не як дівчинка-підліток, а здавалася цілком вже зрілою жінкою, у якої могло би бути кілька років шлюбу за спиною. Так вона з'явилася у фільмі. Зйомки труднощів перекладу виявилися непростою справою. Коппола мала надмалий для Голлівуду бюджет у чотири мільйони доларів і мінімальну знімальну групу. Ні про яке перекриття вулиць для зйомок натурних сцен не могло бути й мови. Все доводилося робити підпільно та швидко. Неможливо було використати серйозне освітлення, неможливо було закрити коридори та приміщення дорогого токійського готелю для створення потрібних сцен. В результаті оператор Ленс Акорд вирішив максимально використовувати природне світло і працювати без будь-яких приладів, покладаючись на надчутливу плівку. Це створило незвичайний візуальний стиль труднощів перекладу. Світло у фільмі незатишне, холодне, хоч і яскраве. Саме під стать самому Токіо, наповненому мільйонами закритих людей і нескінченною неоновою рекламою. Успіх фільму був колосальним. У дві тисячі третьому році в кіно всім правив «Володар перснів. Повернення короля», і тільки Копполі вдалося трохи потіснити епос Пітера Джексона в очах критиків та багатьох глядачів. Напередодні церемонії Оскара багато хто серйозно обговорював, що саме вона може отримати статуетку за найкращий фільм і режисуру, але Софії дали статуетку лише за сценарій, яку їй вручив не хто інший, як її батько, пожартувавши на сцені, що давно хотів ввести її у свій сімейний бізнес. Жартівлива відсилка до Дона Корлеоне тут була очевидною, і всі в залі дуже сміялися.
Sophia, I always wanted you to be part of the family business.
На жаль, премію тоді не дали Біллу Мюррею, і той явно засмутився. «Білл, не йди!» – почали кричати зі сцени ведучі церемонії комік і колега Мюррея Біллі Крістал. Таким було визнання труднощів у момент виходу, але якою була доля фільму потім? Пройшло вже понад двадцять років з моменту прем'єри, але ми продовжуємо дивитися це кіно. Ми його згадуємо, любимо, порівнюємо з ним багато нових стрічок. Чому? Відповісти на це питання не так просто. За певними винятками труднощі не підкуповують яскравими акторськими сценами, масштабними зйомками та хвацько написаним сценарієм. Начебто перед нами легка комедія, але згадати якісь комічні репризи у фільмі складно, за винятком, можливо, однієї з моїх найулюбленіших сцен, про яку варто трішки розповісти. Коппола показала, що вміє знайти для будь-якого носія акторського амплуа геніальну роль, підтвердивши тезу про те, що не буває поганих акторів, є лише погані режисери. Мова йде про коротку сцену з Анною Фаріс, актрисою, яку ми всі звикли бачити в комедійних слешерах або пародіях на кіно. В труднощах перекладу Анна Фаріс настільки класно зіграла дратуючу аборигенку з реальності зйомок, що назавжди для мене стала взірцем класної актриси. Вона відкрито фліртує, ігнорує, привертає увагу та провокує незручність. Коппола показала в цій сцені, що вона вміє працювати з акторами, що вона вміє простими способами передавати глибокий зміст. Коппола майстерно створює або відтворює ту незручність, яка сталася в неї в житті, та геніально передає зайвість головного персонажу Скарлетт Йоханссон, яка просто існує осторонь. Коппола досягає цього ефекту простим рішенням. Вона показує не тих, хто говорить, а ту, яка мовчить, що доволі незвично для нашого сприйняття, збалованого чисельними переглядами серіалів, де в кадрі завжди той, хто говорить. Герої Копполи існують в реальності, сповненої перепон, які додають глибини, але так само працюють на зміст. Ми дивимось на історію про чужинців. А Токіо – прекрасно знайдена метафора та декорація для цього змісту. Мабуть, справжню близькість можна відчути лише там, де дві людини знаходять один одного в реальності, де все чуже. Копполі складно сховати свою спостережливість, адже фільм пронизаний деталями, які це видають. І це не просто комічні сценки, де Білл Мюррей розмовляє японською з телевізору, де занадто маленький душ, дивні люди в басейні, неточний переклад режисерської задачі і вражаюче проста та геніальна сцена в ліфті. Спостережливість режисерки та перепони, які вона додає, створює персонажам дискомфорт, який розчиняється в сценах, де вони разом. Разом їм добре. Можливо, варто вважати стрічку Копполи взірцем мелодрами, але що ж це за дивна мелодрама, де герої навіть жодного разу не зайнялися коханням і навіть не поцілувалися, хоч постійно лежать один з одним у ліжку.
Та й взагалі любовні стосунки між юною Шарлоттою і старіючим Бобом, який на тридцять чотири роки старший за неї, виглядають зовсім не романтично. Але цей фільм незмінно підкуповує та дивує глядача. У чому ж справа? Ми вже говорили про те, що в цій картині Коппола проникла в наші найінтимніші та найпотаємніші емоції. Їй вдалося показати історію не про якусь поїздку в Токіо, а про болісне почуття пошуку, яке відчуває людина, яка не знає, як жити далі і що робити. Іншим часом і в іншому місці Боб і Шарлотта ніколи не стали б спілкуватися один з одним. Але він і вона виявляють себе в чужому місті, в чужій країні, всередині чужого життя. Йому погано, та й їй не дуже добре, хоч на перший погляд у них все гаразд. Є сім'ї, успіх, робота, але це не допомагає. Все це не позбавляє жахливої самотності, яку ти відчуваєш перед життям, коли тобі навіть нема з ким поговорити про те, що ти відчуваєш. Ніхто тебе не розуміє, не поспівчуває, та й кому до тебе є справа. Боб і Шарлотта намагаються у цьому фільмі зрозуміти, що каже їм доля, які сигнали подає їм реальність, але зрозуміти мову реальності так само складно, як дати раду тому, що тобі, американцю, говорять японці.
感情を込めて、ゆっくりとカメラを見て、優しく、そしてあなたの古い友達に会うように言ってください。カサブランカのボギーのように、 Country time。
Um, he wants you to turn, look in camera. Okay?
Токіо і є в труднощах той образ світу, в якому ми повинні здійснювати свою самотню і до кінця неясну подорож. І найбільше щастя знайти в цій подорожі друга, який пройде бодай частину дороги з тобою. Він тебе підтримує, і ти його. І стане легше, хоч би на кілька хвилин. Напевно, найважливіша тонкість фільму в тому, що Коппола переконливо показала нам такі відносини, душевні, навіть духовні, коли між людьми відбувається щось більше, ніж секс, коли невисловлені емоції, дрібні переживання, несподівані радощі раптом створюють у твоєму житті щось важливе. Подивіться на те, чим займаються Боб і Шарлотта у фільмі. Вони співають у караоке, бігають вулицями, відвідують ресторани та кав'ярні, базікають у своєму номері, лежачи у величезному ліжку. Ви, швидше за все, не згадаєте змісту їхніх діалогів, не виявите якогось конфлікту і навіть натяку на пікантність. Боб не збирається роздягати дівчину, що задрімала, і навіть чіпати її, хоча це ж, чорт забирай, Скарлетт Йоханссон. Але Боб поряд з нею почувається швидше батьком та другом. Йому не хочеться бруднити сексом такі тонкі та тендітні почуття. І нагородою за це стає неймовірна фінальна сцена, коли Боб перед від'їздом наздоганяє Шарлотту на токійській вулиці і щось шепоче їй на вухо. І від його слів, які ми навіть не можемо почути, у Шарлотти виступають на очах сльози.
Та й у нас теж, бо немає нічого прекраснішого, ніж побачити таку ось близькість людей. Таке ось швидкоплинне щастя, що накрило на наших очах двох випадкових людей. Можна сміливо сказати, що «Труднощі» – це велике кіно про нашу розгубленість, наш страх перед життям, про наші спроби зрозуміти, хто ми і куди йдемо. І про те, що ми навряд чи отримаємо відповіді та знайдемо рішення. Ми не владні над своїм життям, ми до кінця не розуміємо законів, за якими воно влаштоване. Але навіть у такій ситуації порятунком може стати інша людина, яка виявиться поруч.